Привіт, друзі, підписчики, гості каналу. Сьогодні вибрався на коп. Давно не виїжджав. Сьогодні погодка трохи настроїлась, вирішив виїхати на коп. Дома скучно, на роботу поки не їжджу. Ну, як буває на роботі, але поки на поле ще не їздимо по. В общем, друзі, є перша находочка вже, правда, візуальна. Ну, така інтересна пойдет. Друзі, ось перша находочка візуальна, просто лежить пувочка, в руці побачив. Отпечаточок остався. Советська пувочка випала така. Перша находочка є. Добре, друзі, фортункаємо третя. Будемо пробивати тут поле. Я тут вже був, знаходив пляшечки на цьому полі, серебряне колечко знаходив. Вирішив сюди ще раз приїхати. Тут вчора бачу, камрад ходив, копав. Ну, я вирішив сюди ще раз приїхати, попробувати ще походити. Добре, друзі, будуть находочки, будемо показувати. І випала ще така находочка інтересна теж. Похожа на обломок фібули в землі. Водички нема з собою, щоб почистити. Ну, похожа на обломок фібули. Така цікава знахідочка теж. Добре, друзі, беремо, продовжуємо далі. Є ще знахідочка. На цей раз випала монетка. Радянщина. Три копійочки, тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Ну, пойдет така, але трохи вона в якійсь корозії чи чимось такому. Сохран так собі. Але пойдет, друзі. Добре. Йдемо далі. Друзі, є ще знахідочка. Випала мене пувочка. Орляночка видно. Земля така на пальці налипає. Випала така пувочка, орляночка. Сохран такий наче непоганий. Землею. Вушко ціленьке. Такі знахідочки є. Добре, друзі. Беремо, йдемо далі. Хороше містечко тут випало. Друга, друга знахідочка подряд. Три копійки. І оце павучка випала рядом. Добре, друзі, зараз ще це містечко буду пробивати. Ура! Сьогодні знову сріблом. Випав мені такий малесенький де він тут, обломок хрестика. І він, друзі, срібний.
Погнутий, правда. Але, друзі, срібло. Друзі, я надіюсь, на лайк я заслужив сьогодні. Дивіться, яка краса. Гарно. Жаль, що, звісно, він обломаний. Але находочка просто бомба. Перше срібло сьогодні. Коп удався, друзі. Клас. Видно, плугом його добре потягало. Поламало воно де. Але, друзі, клас. Перше срібло на сьогодні. Ставимо лайкоси, друзі, підписуємось на канал. Поддержіть канал підписочкою. А ми продовжуємо. Зараз проб'ю ще це містечко. Провіримо, може десь ще знайду нижню часть його. Але на цей сигнал такий слабенький був. Не знаю, чи фортунка візьме другий кусочок цього хрестика, чи не візьме. Вона сильно глибоко не бере. Ну, не знаю, глибину сантиметрів десять-п'ятнадцять, мабуть, бере глибину. Такі, друзі, діла. Добре, друзі, ставимо лайкоси. На лайкоси сьогодні заробив. Добре, друзі, продовжуємо далі. Є ще знахідочка. Випала ще така копійочка, але одна сторона взагалі заліпша. Три копійки. тисяча дев'ятсот вісімдесят якийсь год. Не видно точно який год. Але монетка все одно приємно. До мене ще ось Владик приєднався. Товариш. Захотів зі мною виїхати. Це вже другий день я копаю. Вчора я копав, сьогодні це другий день вже сьогодні. Буде в одному відео. Перша знахідочка на сьогодні. Добре, друзі, продовжуємо далі. Друзі, є ще знахідочка, переїхали вже на друге поле, тут піщанка у нас везде. Вже об'їздили скільки містов. Є перша монетина. Царьок, але не видно яка. Орел он видніється. Правда, сохранчики і подубити. Така монетинка у нас випала хорошенька. Сигнал був шикарний, вісімдесят вісім було. Добре, друзі, ставимо лайкос, продовжуємо далі. Друзі, випала ще монетка. Випав знов царьочок. Випала, видно, Ніколаївська. Зараз глянемо. тисяча дев'ятсотий год Миколи Другого. Сохранчик так собі. Ну, пойдет. Ще один царючок на сьогодні є. Добре, друзі, продовжуємо далі.
Випала ще така пломбочка. Така масивна пломба, ще лопатою по їй, блін, заїхав. Трохи. Ну така тяжеленька. Правда, нічого на її так не видно вже. Затерте все. Ну така хороша знахідка. Воно видно прорізі. Така пломбочка ще випала. Хороша, здорова, така важка. Добре, друзі, продовжуємо далі. Ставимо лайкоси, підписуємо на канал. <laughs> Довольне лице. Добре, друзі, продовжуємо. Друзі, випала ще офігенна знахідочка. Випало колечко. Медне, правда. Офігенне таке, прикольненьке. Правда, трохи погнуте. Та подожди. Супер знаходочка. Видно, старовинне ще. Таке колечко інтересне випало. Я думав, монетка якась, але колечко таке. Класна знахідочка. Друзі, ну сьогодні лайкос по-любому заработав. Підписуйтесь на канал, пишіть коменти. А ми ще трошки побігаємо. Владик уже додому хоче, <laughs> вже надоїло йому ходити за мною. Знахідки пошли, мені аж почало нравиться копати. Добре, друзі, продовжуємо далі. Є така ще находочка сюди. Випав наперсточок, я його трошки почистив. Зогнутий, правда. Але приємна знахідка теж. Я вже перейшов через дорогу на друге поле. Владик вже втомився, десь в машині сидить. А я ще вирішив тут пробігтися. Є ще така находочка. Добре, друзі, продовжуємо далі. Вітер на полі, погодка сьогодні взагалі класна. Сьогодні трохи знахідок є, друзі. Сьогодні мені коп подобається. Вчора я був на копі там, викопав. Небагато, правда, але трошки викопав. Срібло вчора викопав ще. Кусочок хрестика срібного. В общем, такі, друзі, діла. А це виїхав трохи подалі вже, кілометрів за п'ятнадцять від дому. В общем, друге село на поля. І пішли знахідочки. Зараз тут ще на пагорба подниму, ще там попробую. Добре, друзі, будуть які знахідочки, включусь, покажу.
Друзі, тільки виключив камеру. Зразу під котушкою сигнальчик. Випала якась така інтересна штучка. Правда, не знаю, що воно. Якийсь вінок. Отаке інтересне. Друзі, хто знає, що воно, чи з чого воно, чи з якоїсь брошки, чи може з фібули, не знаю, що воно таке. Нема з собою водички, щоб його почистити, помити. Ну така цікава знахідочка теж випала. Добре, друзі. Ще ще трошки пробіжуся, може ще щось інтересне буде. Добре, друзі, не переключайтесь. Далі може ще щось інтересне буде. Ще трохи похожу, да буду, мабуть, закруглятися. Добре, друзі. Ще сигнальчик. Ну, слабенький такий був сигнальчик. О, щось у руці. О, якесь колечко. Ей, десь випало. А, ось сюди. Друзі, випало таке ще колечко. Непонятно, з чого воно. Запаяне видно. Ну що, друзі, ще така знахідочка є. Добре, друзі. Йдемо далі. Друзі, був ще сигнал, але такий розмитий був. Ну, і в чорне, коротше, я не знаю. Зразу такий чистий був, красиво викопав, так слабий сигнал. Нема нічого. Чому деякі гвозді. Ну, щось є у руці. Опана, монетонька. Що за монетка? Советик. Випав советик. тисяча дев'ятсот шістдесят перший год. Ну, сохранчик такий непоганий в пісочку. Хороший. Добре, друзі. Беремо, йдемо далі. Блін, друзі. Хотів закопувати ямку. Провірив іскателем. Ще щось тут пищить. Ще десь щось є. Ще в руці щось. Опа. Ще одна монетка. Друзі. двадцять копійок, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий год. Рамочник. О, дві монетки в одній ямці, нічого собі. Тому за чого сигнал такий був слабий, розмитий. Інтересно, ну зараз ще раз.
Ще пікає. Охренеть. Опа. Десь випало щось. Що воно таке? О, в руці. Не бачу нічого. О, бачу. Ще монетка. Друзі, ще одна монетка. десять копійок тисяча дев'ятсот сімдесят третього года. Третя монетка. Офигеть. Три монетки в одній ямці. Друзі. Класно. Три монетки в одній ямці випало. Зараз тут ще пропікаю, може ще щось буде. Лопата. Лопата фонить. Ставлю сейчас у сторону її. На жаль, нічого більш немає. Ну, друзі, класно вообще. Три монетки в одній ямці. Супер. Нема більш нічого. Добре, друзі. Ще трошки похожу. Це ж піднявся на, на горба сюди, на пагорб. Там в долині був. Три монетки в одній ямці. Добре, друзі, ще трошки похожу. В общем, друзі, закончив коп на сьогодні. Ось мої знахідки. Це за двохденний коп. Перстеньочок такий цікавий, медний. Тоді ще така штукенція випала. Інтересна якась. Ще такі дві штуки випало, друзі. Хто знає, з чого це, пишіть коменти. Якісь ще для шнурків щось таке було. Дві штучки випало їх. Колечко на, наперсточок, монеток. Деякі знімав, деякі не знімав. Це совєтська, мабуть, монетка. Сохран вообще вбитий. Пувички такі всякі. Орляночка сюди випала, теж була. Пуля. Це якийсь кусочок фібули, мабуть. Це три монетки в одній ямці сьогодні. Гарно такі знахідочки. Пувичка совєтська. Царські монетки. Дві за сьогодні. Это хорошо.
Кусочок хрестика срібного. Ну, зато срібло вже є. За два дні, бо вчора я покопав трохи там, сигналу не було. Позвонили, мені треба було додому їхати, так я поїхав. Мало вчора походив, покопав. Сьогодні виїхав. Сьогодні праздник, якраз зелена неділя. Виїхав, покопав. Це якась пуля. Сьогодні майже день лажу. Владик уже втомився, так в машині сидить. Це щось якась копійка теж, сохранив їх убиті. Ну, в общем, друзі, такі знахідки. Кому нравится, ставте лайкоси, підписуйтесь на канал, поддержіть канал підписочкою. Добре, друзі, до скорих встреч. На все добре.